Це було в п'ятницю, кажу: "Макс, іди забери".
Вимушена доводити через суд, що загиблий захисник її син. У такій ситуації опинилась жителька Запоріжжя Любов Слизун. Жінка розповідає, причина лише в одній літері.
І мені от це ж документ ДНК, що да, 99 999, що я його мама з буквою Е, там прямо написано «Слізун з буквою І», а я Слизун являюсь його мамою. Ми жили ж в те время. У нас все було на русском языке. Свідоцтво про народження Слізун, Слізун. Там даже ніхто даже не обратив внимання на цю букву.
Жінка ділиться, її син Віталій ніс службу у лавах 110-ї бригади ТРО. Загинув при виконанні бойового завдання восени 2024 року. Та сповіщення про його загибель родина отримала аж через півроку. І відтоді жінка вперше зіштовхнулася з паперовими складнощами, коли спробувала оформити статус члена родини полеглого захисника.
ЦНАПі. Вона сказала: "ДНК – це не документ. Свідоцтво про народження у вас на русській мові не підходить. В ДНК там вже букви чітко вказані. Я з буквою И, Віталій з буквою І".
Директорка міського департаменту з питань ветеранської політики Олена Швець пояснює, статус члена родини загиблого захисника надає право на пільги з оплати ЖКГ у медичній сфері тощо. Для його оформлення люди звертаються до ЦНАПу, а вже звідти документи передають їм. І помилки у прізвищах в них не рідкість.
Інше прізвище і інша особа. І якщо це батьки, це свідоцтво про народження, воно повинно бути в перекладі. Там повинні збігатися і прізвище, і ім'я, і по батькові, і рік народження. Якщо є дослідження генетичне, то ми тоді з вами говоримо про медичний документ. Його немає в переліку документів, які регламентовані постановою Кабміну.
За словами Олени Швець, при наявності помилки у прізвищі питання можна вирішити у суді.
Якщо людина звернеться до суду в порядку окремого провадження за наявності інших документів, які підтверджують споріднення, вона встановить факт. При цьому хочу зазначити, що справи окремого провадження, вони більш скорочені по строку розгляду.
Любов Слизун вже звернулась до суду, однак зізнається, це подовжить її оформлення документів на полеглого у бою сина ще щонайменше на 2 місяці. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.